Соборна Україна! Слава Україні! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
День Соборності. Це свято символізує одвічне, споконвічне прагнення української нації мати свою державу. І цей рік, 2017, є особливий, тому що це є рік сторіччя багатьох державницьких дат для нас, для українців. Цього року, 100 років тому назад, були проголошені три універсали Центральною Радою, була створена Українська держава, Українська Народна Республіка. Цей рік є для нас важливий, тому що ми, сучасники, маємо пам'ятати, що маємо зараз втрачені території, яких потрібно повертати. І маємо пам'ятати, що коли 100 років тому назад утворювалася українська держава, Українська Народна Республіка, її територія була в 1,6 разів більшою від території сучасної України, враховуючи тимчасово окуповані території Криму і Донбасу. І наше покоління повинно про це знати, повинно про це пам'ятати, і весь світ повинен знати про те, що за межами України є одвічні етнічні наші українські території.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука.
Кажи.
Сьогодні День Соборності, власне, 98 років тому, 22 січня 1919 року в Києві на Софійському майдані було проголошено акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою, який показав, що попри те, що протягом століть українські землі, українці були роз'єднані між різними імперіями, як тільки ці імперії почали розпадатися, як тільки з'явилася можливість, українці не просто відновлювали свою державність, а українці прагнули до того, щоб створити єдину соборну Україну з усіх етнічних земель української нації. І тому сьогодні ми святкуємо перш за все День Соборності, але також не забуваємо, що 22 січня 1918 року, за рік до Дня Соборності, було проголошено четвертий універсал. І, власне, цей документ означав фактично проголошення незалежності Українською Народною Республікою. Тобто сьогодні подвійне свято. По-перше, День Соборності, по-друге, День проголошення незалежності України, тому що взагалі-то нам треба говорити навіть про те, що в 91-му році ми не проголосили незалежність, ми відновили незалежність. Насправді це не було навіть в 20 столітті перший раз проголошення незалежності України. Перший раз це сталося 22 січня 18-го року, коли була проголошена незалежність УНР. І в 91-му році ми маємо вважати, що ми відновили цю незалежність. А ми маємо говорити, що була Українська Народна Республіка, яка в свою чергу продовжила традиції Гетьманщини, продовжила традиції Київської Русі. І в 91-му році ми просто відновили незалежність, яка була втрачена на початку 20-х років. І саме таким чином вести свою державну традицію не від УРСР, колоніальної адміністрації фейкової, створеної Москвою, а від наших державних утворень, питомо українських, створених українцями на своїх етнічних землях.
Дякую.
Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і тури Святослав.
Акція тільки що відбулася, якраз тільки що закінчили. Дуже правильна акція на День Соборності, 22 січня. Дуже позитивні емоції, насправді. Дуже добре, що достатньо людей прийшло, щоб перекрити весь міст. <laughs> Це більше, ніж останні кілька років. Я сподіваюся, що так люди будуть приходити тепер щороку, тому що такі акції потрібні для того, щоб показати і самим собі, і всім, хто сумнівається, Що справді Україна єдина, що справді є достатньо українців, які хвилюються про цю єдність України. І єдність не таку якусь аморфну, про яку нам розповідають з екранів телебачення, про якусь там політичну націю, єдина страна і так далі. Ні. Єдність української України, що є українці, які хвилюються про українську Україну і хочуть, щоб все ж таки українська нація була на гідному місці в своїй країні, а не так, як, на жаль, зараз є. Тому згадуємо наших великих пращурів, які робили великі ці кроки об'єднання, і будемо гідні наших пращурів, і будемо вчитися на їхніх помилках, але також будемо намагатися все ж таки бути гідними їхніх подвигів, будемо їхніх перемог, маємо бути гідні, і щоб ці помилки не повторювалися. Так що слава Україні, з Днем Соборності, ну і дай Бог, щоб у нас таке свято було кожного року, як сьогодні. Дякую.
Дякую.
На позір Перунова полка підіймає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.